І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас на обзорі буде ось такий набір монеток, який складається з 8 монеток. А саме монетки Андорри. Андорра – це така невеличка країна, яка знаходиться між Іспанією та Францією. Хоча ця країна дуже маленька, її можна об'їхати навіть за 40 хвилинок, проте вона випускає свої євромонети, та її валютою є євро. І саме на ці монетки сьогодні буде обзор. Саме у мене зараз в руках набір монеток Андорри 2014 та 2017 року. Чому 2014 та 2017? Якщо я тримаю зараз в руках лише один набір? Та все тому, що монетки номіналом 2, 1, 50, 20 та 10 євроцентів, ну, саме 2 євро, 1 євро, 50 і 20, 10 євроцентів 2014 року. А, ну ще й 5 євроцентів 2014 року. А монетки номіналом 2 та 1 євроцент, вони 2017 року. Чому? Ну, тому що в тому році ці монетки карбувалися в дуже маленькому тиражі. Тим самим вони набагато рідші і їх ціна набагато більша. А саме цей набор купувався в антикварному магазині, тому він не є офіційним набором. Тобто він куплявся не в банку. Тобто це хтось збирав сам. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка – це 1 євроцент 2017 року. Ось так ця монетка виглядає. Стан досить гарний. Але не сказав би, що юнс, тому що, як ви можете побачити, на реверсі монетка трішки грязна. На аверсі у нас зображений такий козлик і написана назва країни, а саме Андорра. Під назвою країни написаний рік, 2017 рік. Ну що ж, давайте перейдемо до інформації. Матеріал сталь з мідним покриттям, вага 2,3 грама, діаметр 16-25 мм, товщина 1,67 мм. Аверс цієї монетки зробив <clears throat> скульптор та гравер Рубен де Сілва Карпіо. Скоріше за всього, якийсь іспанський або, можливо, французький скульптор. Ну, як на мене, дизайн досить прикольний. Тому що мені подобаються монетки з тваринками. До речі, тут не лише козлик зображений, а ще й пташка. Досить прикольно. Дизайн цієї монетки мені нагадав монетки Кіпра. Там також зображений козлик. Тираж цієї монетки 2 мільйони 600 тисяч штук. Ну, трішки менше, на пару тисяч.
Проте ціна досить прикольна, якщо дивитися, що номінал цієї монетки лише 1 цент. Ціна такої монетки приблизно 30-35 гривень. Ось так. Далі у нас монетка номіналом 2 євроцента. Ця монетка вже має трішки гарніший стан, як ви можете побачити, тому що вона блищить, має блиск. Дизайн однаковий, як ви можете побачити, також козлики, також пташка. Проте інформація про ця монетки, звісно, що інша. Матеріал сталь з мідним покриттям, вага 3,06 грамів, діаметр 18,75 мм та товщина 1,67 мм. А тираж приблизно 1,5 рази менше, а саме 1,5 мільйона. Тому ціна такої монетки приблизно 40 гривень. Далі у нас монетка номіналом 5 євроцентів. Стан ще гарніший. Так сказати, вона ще більше блистить. Проте дизайн той же самий. Дизайн у монеток Андорри у всіх майже однаковий. Як ви могли побачити спочатку, то у 1 євроценту, у 2 євроцентів, 5 євроцентів дизайн однаковий. У 10, 20, 50 також однаковий. Ну, не такий, як у мідних монеток. Ну, свій, але у них також однаковий. І відрізняються між собою лише 1 та 2 євро. Ну, давайте тепер перейдемо до інформації. Матеріал також сталь з мідним покриттям. Вага 3,92 грама, діаметр 21,25 мм та товщина 1,67 мм. Проте тираж іще менше. Тираж такої монетки 1 мільйон 140 тисяч. Тому ціна відповідно трішки більше, приблизно 45 гривень. Також хочу відмітити, що це ми вже прийшли до монет 2014 року. Ну, тобто, як ви можете побачити, тут 2014 рік. Далі у нас монетка номіналом 10 центів. Вона також в гарному стані. І дизайн вже інший. На аверсі у нас зображена церква під назвою Сант-Марті де ла Кордінада. Напевно, якась їхня досить відома церква. Саме про цю церкву я чую перший раз в житті.
Ну і зрозуміло, що реверс однаковий, як і у всіх інших монеток других країн. Проте, чим відрізняється 10 євроцентів від 5, це тим, що тут зрозуміло по виду, що інший матеріал. Матеріал цієї монетки Nordic. Хто не знає, Nordic це ще називають північним золотом. Це сплав двох металів. Мідно-алюмінієвий сплав. Тобто сплав міді та алюмінію. Вага 4,1 грам, діаметр 19,75 мм та товщина 1,93 мм. Ось так. Проте ця монетка має такий же самий тираж 1 мільйон 140 тисяч. Проте ціна такої монетки все ж таки більше, приблизно 50 або трошки менше, тобто 45-50 гривень. Далі у нас монетка 20 євроцентів. Реверс, як ви бачите, такий же самий, як і у всіх монеток. Проте 20 євроцентів, як на мене, самі незвичайні євроценти Євросоюзу. Чому? Тому що подивіться на її форму. Гурт цієї монетки круглий з вм'ятинами. Ось так. Але хочу сказати знову, що це такий, що реверс у всіх євроцентових монет однаковий. Ну, тобто і гурт також. Давайте перейдемо до інформації. Тут також зображена церква, матеріал такий же, тобто Nordic, вага 5,74 грама, діаметр 22,25 мм та товщина 2,14 мм. Тираж такий же, а саме 1 мільйон 140 тисяч. Ціна також приблизно така ж, приблизно 50 гривень. Далі у нас монетка номіналом 50 євроцентів. Це вже ми підійшли до менше половини монеток. Ну, тобто після цієї монетки лишається ще 1 євро та 2 євро. Так воно виглядає. Тут також зображена ця ж сама церква. Стан монетки досить непоганий. Тобто ще навіть має блиск, як ви можете побачити.
Проте тираж саме цієї монетки майже два рази менше за монетку номіналом 20 євроцентів, а саме 640 тисяч. Це, знову повторюся, майже два рази менше. Матеріал Nordic, вага 7,8 грамів, діаметр 24-25 мм, товщина 2,38 мм. А ціна такої монетки вже також в два рази більше, приблизно 100-110 гривень. То можна рахувати, що це досить, досить така гарна сума, якщо рахувати по номіналу монетки. 50 євроцентів – це приблизно 22 гривні. Тобто, якщо ви знайдете таку монетку в обігу, якщо ви живете в якійсь країні Європи, то ви досить гарно, так сказати, окупитеся. Далі у нас монетка номіналом 1 євро. Стан також досить гарний. Ця монетка вже не з Нордіка, а вона біметалічна. На аверсі у нас зображена будівля під назвою Каса де Лаваль, будівля Генерального уряду. Граверсіо аверсу Джорді Пуй Сегуро. Вибачаюсь, якщо якось неправильно прочитав. Ось так воно виглядає. Тепер давайте перейдемо до інформації. Вага 7,5 грамів, діаметр 23,25 мм, товщина 2,33 мм. Матеріал біметал, як я і казав раніше. Центр нікель покрито мідним нікелевим сплавом, а кільце нікелева латунь. І остання монетка – це монетка номіналом 2 євро. На аверсі зображений герб Андорри. Ну, а реверс однаковий. Тому на реверсі нічого цікавого. Ну, якщо чесно, мені з одної сторони подобаються монети з гербами на аверсі, тому що, ну, це якось передає символіку України, так сказати. Але з другого боку, це якось стандартно, так сказати, тому що, ну, наприклад, ті ж 50, ну, навіть не 50, а всі копійки, монети номіналом копійки України, вони також на аверсі мають герб. І це не лише в Україні. Дуже велика частина країн карбує монетки зі своїм гербом. Ось так. Ну що ж, давайте перейдемо до інформації.
Матеріал біметал, але трішки вже наоборот. Якщо в одному євро кільце було нікель покритий нікелевою латунью, то в цій монетці кільце вже мідно-нікелевий сплав. А ось центр якраз таки нікель покритий нікелевою латунью. Вага 8,5 грамів, діаметр 25,75 мм та товщина 2,2 мм. Ось так. Тираж такої монетки такий же, як тираж монетки номіналом 50 євроцентів, а саме 640 тисяч. Але ціна такої монетки вже прям досить шокує. Ціна такої монетки починається від 300 гривень. Бували випадки, що в гарному стані продавали навіть і за 500. Але, скоріш за всього, це не настільки був гарний стан, наскільки це скоріше був пруф або бію. Ось так. Як ви зрозуміли, 2 євро це була остання монетка. Тому що країни Євросоюзу не карбують монетки більше за 2 євро. Ну, звісно, карбують там і 5 євро, і 10 євро, але то вже як колекційне або ювелійне. Тобто вони, якщо є в обігу, то в дуже маленькому кількості. Цей набір монеток мені подарували, тому хочу передати велике дякую за такий чудовий подарунок. Дякую всім за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою, бо я буду дуже вдячний. Всім до зустрічі, всім пока-пока.